Вітаю вас! У студії Анастасія Чабанюк з новинами тижня, інформаційна програма Южноукраїнської атомної електростанції. У Міненерговугілля новий міністр. ВАО АЕС закінчила перевірку Южноукраїнської атомної електростанції. Які висновки зробили міжнародні експерти? П'ять бронетранспортерів підготовлено на АЕС для відправлення в зону АТО. Цього тижня призначено нового міністра енергетики та вугільної промисловості. Ним став Володимир Демчишин за квотою блоку Петра Порошенка. На момент призначення працював головою Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Володимир Демчишин вільно володіє англійською, німецькою та польською мовами і має три вищі освіти. Диплом спеціаліста міжнародних економічних відносин Львівського державного університету, ступінь спеціаліста Європейського університету Віадріна у Федеративній Республіці Німеччина, а також ступінь ем бі ей з міжнародних фінансів школи бізнесу Канзаського університету в США. У четвер вже під головуванням нового міністра енергетики та вугільної промисловості відбулася селекторна нарада за участю найбільш енергоємних підприємств України. Йшлося про зниження обсягів споживання електричної енергії з восьмої до одинадцятої та з сімнадцятої до двадцять першої години. Ситуація в країні склалася вкрай важка. Спричинена вона дефіцитом вугілля на теплових електростанціях, руйнуванням електричних мереж та транспортної інфраструктури внаслідок воєнних дій в Луганській та Донецьких областях, а також низькою водністю річок України. Споживання ж електроенергії збільшилось у зв'язку зі зниженням середньодобової температури повітря. На нараді було наголошено, що в цих умовах і підприємствам, і населенню необхідно впроваджувати додаткові заходи з економії ресурсів задля недопущення розбалансування роботи енергосистеми України. Щоб не вдаватися до відключень споживачів, міністр порадив більш економно ставитися до споживання електроенергії. Була й пропозиція здійснити перехід великих підприємств на роботу у нічний час. Южноукраїнська АЕС успішно пройшла міжнародну партнерську перевірку, яку проводила Всесвітня асоціація операторів, що експлуатують атомні електростанції. Висновки поради, зроблені експертами, є конфіденційною інформацією і публічно не розголошуються. Та попри це, під час інтерв'ю відомчим ЗМІ експерти відзначили високий рівень культури безпеки, відкритість працівників електростанції та їхню готовність вдосконалюватись.
Протягом двох тижнів двадцять чотири міжнародні експерти з одинадцяти країн світу аналізували роботу Южноукраїнської АЕС. Вони здійснювали обходи технологічних приміщень, вивчали виробничу документацію, спілкувались з персоналом та спостерігали за його роботою. Перед кращими фахівцями світу в галузі атомної енергетики стояло завдання визначити сильні сторони діяльності атомної станції та області, в яких ще необхідно докласти зусиль для приведення їх у відповідність до кращої світової практики.
Перевірка проводилась практично за усіма напрямками діяльності АЕС. Серед них експлуатація, технічне обслуговування та ремонт, хімія, інженерна підтримка, радіаційний захист, підготовка персоналу, протипожежний захист, протиаварійна готовність та інші. Окремо було розглянуто впровадження рекомендацій, викладених у звітах зі значного досвіду експлуатації, які розроблено на підставі досвіду експлуатації в областях, важливих для ядерної безпеки та надійності енергоблоків. Було також оцінено загальний рівень культури безпеки на підприємстві.
Я говорил о хорошей культуре безопасности между работниками станции. Это суть, это цель нашей, нашей миссии в ОАЭС, и это мы заметили на всех уровнях. Это самая хорошая оценка станции. Если международная команда заметит, что высокая культура безопасности между работниками.
Южноукраїнська електростанція стала першою вітчизняною АЕС, де партнерська перевірка здійснювалась за оновленою версією виробничих завдань і критеріїв їх виконання. Документ було переглянуто після аварії на японській АЕС Фукусіма, а його нову редакцію затверджено у дві тисячі тринадцятому році. Одна з важливих змін полягає в тому, що між областями перевірок відтепер немає чітких меж.
Ранее было десять областей, которые строго были разграничены. Данные П З К В сделаны так, что как раз не теряются те моменты, те, которые лежат на границе между этими областями. Результаты мы заслушали сейчас и видели, как работала команда вместе с партнерами по станции. И партнеры очень, я так понимаю, хорошо изучили и освоили эти П З К В и продемонстрировали свою открытость и глубокое понимание задач и целей партнерской проверки.
Керуючись новим документом, розробленим ВАО та власним багатим досвідом, експерти висловили низку порад, які, на їхню думку, покращать рівень роботи АЕС, підвищать її безпеку. Також вони відзначили так звані позитивні практики, які можуть бути прикладом для наслідування. Ще один висновок, який зробили усі учасники перевірки – атомна енергетика вище політики.
Да, атомная энергетика выше политики. И мы это чувствуем на примере, так сказать, той открытости, э, того состава партнеров, которые здесь были. А самое главное, это понимание персоналом атомной станции того, что надо работать лучше, и что та практика, которую нам предлагают наши партнеры из других стран, она вполне применима на наших станциях, прежде всего на Южноукраинской, и мы будем транслировать все эти моменты, которые нам подсказали, где можно работать лучше, на другие площадки.
Я бы отметил два основных момента проверки, которая только что завершилась. Это первое, мы проводили партнерскую проверку по измененным П З К В И это для нас очень было важно, что мы первые прошли такую партнерскую проверку. Я бы отметил присутствие самого председателя управляющих ВАО. Это достаточно важное событие для станции и свидетельство о том, что наша станция под пристальным вниманием.
Колектив електростанції отримав високу оцінку з вуст голови Ради керівників Всесвітньої асоціації операторів АЕС Жака Регалдо, а його досвід і вагомість у світовій атомній спільноті беззаперечні.
I was very impressed by the professionalism of the teams, uh, especially in the main control room in Unit one and Unit two.
Я был очень потрясен и впечатлен профессиональным уровнем участников команды и персонала на блоках один и два.
I was very impressed by the professionalism. The idea is very simple, is to give information to the general managers of the companies in order to still improve and to com- compare themselves to the best power plants in the world.
И идея очень простая, то есть просто донести необходимую информацию до руководства станций и приблизить их к лучшим практикам в мире.
Перший та другий енергоблоки Южноукраїнської АЕС працюють на номінальному рівні потужності. На третьому вона поступово знижується. Мільйонник готують до виведення у планово-попереджувальний ремонт. З огляду на ситуацію в енергокомпанії попередні плани дещо відкоригували. Детальніше у сюжеті.
Планували, що ремонтна кампанія на третьому южноукраїнському мільйоннику розпочнеться з п'ятого грудня. Та через аварійне відключення одного з енергоблоків Запорізької АЕС плани було переглянуто. двадцять восьмого листопада о дев'ятнадцятій двадцять чотири дією електричного захисту енергоблок номер три Запорізької атомної електростанції відключено від мережі і виведено у поточний ремонт до п'ятого грудня. Враховуючи те, що саме на атомній електростанції лягає основна відповідальність за стабільну роботу енергетики України в умовах зимового максимального навантаження, початок ремонтної кампанії на третьому южноукраїнському енергоблоці відтермінували.
После обсуждения с руководством компании НАЭК «Энергоатом» для обеспечения устойчивой работы энергетики Украины в осенне-зимний максимум мы изменили наш первоначальный план. Подана заявка нашей станцией в энергосистему на вывод блока номер три Южноукраинской АЭС в плановый предупредительный ремонт с нуля часов шестого декабря две тысячи четырнадцатого года по двадцать четыре ноль ноль третьего апреля две тысячи пятнадцатого года с оперативным уточнением времени вывода по факту включения в сеть блока номер три Запорожской АЭС.
На плановий ремонт третього южноукраїнського мільйонника відводиться понад три місяці. За цей час планується виконати ряд реконструктивних робіт. Серед них заміна програмно-технічного комплексу аварійного та попереджувального захисту, реконструкція машини для перевантаження ядерного палива. До речі, в активну зону енергоблока у цей П П Р завантажать паливні збірки компанії «Westinghouse» з укріпленою конструкцією.
Цього тижня виповнилось двадцять років цеху переробки радіоактивних відходів. Це один із наймолодших структурних підрозділів Южноукраїнської атомної станції, який було створено задля надійної ізоляції радіоактивних відходів, що утворюються під час експлуатації підприємства. До тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на Южноукраїнській АЕС, так само як і на інших атомних електростанціях нашої країни та Ес ен де, переробкою радіоактивних відходів ніхто не займався. Їх зберігали на території промайданчика у спеціальних приміщеннях. У проєкті третього енергоблока передбачили залучення спеціального обладнання, яке б дозволило зменшити обсяги та вагу радіоактивних відходів, а також підвищити безпеку їх зберігання. На сьогоднішній день на території підприємства знаходиться чотири сховища радіоактивних відходів. Їх загальний обсяг складає двадцять чотири тисячі дев'ятсот шість кубічних метрів.
Отходы, которые образуются на местах сбора, они как бы еще подлежат дальнейшему, дальнейшей переработке. Что-то прессуется, что-то там сортируется, что-то, к сожалению, не сжигается, но было бы хорошо. Э, размещается на временное хранение. Мы являемся бригадой на первой очереди. И в нашей, в, мы обслуживаем, кроме этого хранилища слабоактивных отходов, обслуживаем хранилище твердых радиоактивных отходов номер один и хранилище демонтированных парогенераторов.
За словами спеціалістів цеху переробки радіоактивних відходів, нові сховища на території Южноукраїнської АЕС будувати не будуть, адже це не є раціональним. У дві тисячі восьмому році в Україні була прийнята загальнодержавна цільова екологічна програма поводження з радіоактивними відходами. Вона передбачає будівництво комплексу переробки радіоактивних відходів у зоні відчуження Чорнобильської АЕС.
На сегодняшний день пока занимаемся компактированием и хранением. Но в дальнейшем э, предусмотрена основная концепция – это создание Ц П П Р О, это э, центральный пункт э, переработки радиоактивных отходов э, в зоне отчуждения на базе Чернобыльской станции, куда все атомные станции должны будут свозить э, свои отходы в, в, в удобном виде. Когда будет определено, в каком виде им поставлять, тогда, может быть, какие-то будут изменения и в нашей технологии.
У колективі цеху переробки радіоактивних відходів працює сімдесят один спеціаліст. Більшість фахівців – молоді люди віком до тридцяти років. У половини працівників є вища освіта. Вони ведуть постійну роботу з мінімізації утворення РАВ. Позитивні результати дало впровадження розбірних фільтрів на вентиляційних установках, секційної теплоізоляції багаторазового використання, пакетувального пресу, який дозволив зменшити обсяги твердих радіоактивних речовин в декілька разів. Втім, обсяги сховищ обмежені, тож працівникам цеху доводиться прикладати максимум зусиль, аби зекономити вільне місце і дочекатись інноваційних технологій зберігання, поводження та переробки радіоактивних відходів.
Минулого тижня на черговому засіданні профкому НАЕК «Енергоатом» було прийнято ряд рішень, які стали предметом активного обговорення в трудових колективах. Вони стосувались визначення закладів для оздоровлення на наступний рік, дольової участі профспілки в оплаті путівок. Також було розглянуто зміни до положення про виплату одноразової грошової допомоги звільненим на пенсію на пільгових умовах. Про ці та інші питання розповів голова профкому Южноукраїнської атомної електростанції Володимир Лещотний.
Після довгих дебатів профспілка таки дала згоду на зміни до положення про виплату разової допомоги працівникам, які виходять на пенсію. Суть змін у тому, що працівники, які не досягли пенсійного віку і хочуть звільнитись на пільгових умовах, разову виплату, так звані двадцять окладів, не отримують. Виняток становлять лише ті, хто має медичні протипоказання для подальшої праці.
Если человек хочет уволиться на льготную пенсию, первый, второй список, до достижения пенсионного возраста по закону Украины, то просто так увольняется, он оклады не получает. Если он увольняется по результатам медосмотра, тогда он уже увольняется и получает двадцать окладов.
Зміни торкнулися й оплати пільгових путівок, які надає профком. Тепер вони коштуватимуть для працівників АЕС, членів атомпрофспілки, незалежно від частоти придбання, п'ятнадцять відсотків. Для дітей за умови спільного відпочинку з батьками теж п'ятнадцять відсотків. А от дитячі табори, як і раніше, коштуватимуть десять відсотків від вартості. Для других членів сім'ї путівки можна буде придбати за двадцять п'ять відсотків. При цьому, якщо він не є членом атомпрофспілки, доведеться ще сплатити податок на залишок суми. Визначились на дві тисячі п'ятнадцятий рік із місцями відпочинку.
Виват Моршин, Викторий Трускавец, Молдова Трускавец, Аркада Трускавец, Сонячна Долина, Закарпаття. Добавляется Дианна, это в Східниці. Вот. И прорабатывается вопрос, сейчас стоит, не стоит заключать договор с санаторием «Авангард», город Немиров. Детские оздоров... Детское оздоровление будет также Сузір'я Таврии в Скадовске, Красная Гвоздика в Бердянске, Юность в Кирилловке и э, лагерь «Фристайл», это Косовский район Ивано-Франковской области.
Конференцію трудового колективу з укладання колективної угоди на наступний рік вирішено провести у першому кварталі дві тисячі п'ятнадцятого року. На це є об'єктивні причини – відсутність нормативно-правових документів, які є базовими для формування колдоговору, а саме кошторису витрат на соціальний розвиток компанії та розміру фонду оплати праці на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Затвердженого тарифу на електроенергію і, найголовніше, зареєстрованої галузевої угоди між Міненерговугіллям та Атомпрофспілкою. Наразі цей документ знаходиться на реєстрації. Він був підписаний в останній день дії старого Кабміну. Щоправда, тепер у галузевій угоді про щорічні двадцять п'ять відсотків підвищення зарплати не йдеться.
Изменили пункт два восемь, в котором говорилось раньше о том, что ежегодно повышать не менее там, на двадцать пять процентов зарплату. Сейчас внесли изменения, и звучит оно так вот. Роботодавці забезпечують щорічне підвищення рівня середньої заробітної плати з урахуванням макроекономічних показників, визначених урядом, не нижче фактичного рівня інфляції, власних фінансових ресурсів, збалансованих виробничих і фінансово-економічних показників підприємства.
Вулицями Южноукраїнська минулої суботи їздила колона бронетехніки. БТРи відновили в автотранспортному господарстві атомної станції. Організатори благодійного фонду «Миротворець» хотіли продемонструвати мешканцям міста, що кошти, зібрані на ремонт бронетранспортерів, потрачено не дарма.
Впродовж трьох місяців транспортники разом з працівниками інших підрозділів АЕС, пожежниками та військовими, що охороняють атомну електростанцію, відновлювали БТРи. Робили капітальний ремонт броньованих машин. Ремонтувати таку техніку робота нелегка, найскладніше було добути запчастини. Працювали чоловіки у вільний від основної роботи час.
Все робили, міняли двигуни, коробки передач, мости. Ну, повністю перебирали. Важка робота.
Євген Ісаков тільки влаштовується на роботу та навички майбутньої професії вже відпрацьовує на практиці.
Между комиссиями прихожу, помогаю. Ношу, так сказать, посильную лепту. Сам из Донецка приехал. Вот надо ж как-то помогать своим.
Директор господарства Петро Форостяний роботою задоволений. Каже, з такими людьми у розвідку не страшно.
Мы хотим показать просто городу, что и всем, которые что деньги недаром потрачены, что они нужны. Пять штук у нас пойдет в семьдесят девятую аэромобильную бригаду, их уже ждут там. Три идет у нас в Национальную гвардию.
Виконанню доволі складного завдання сприяла підтримка керівництва «Енергоатому». На рахунок миротворця надійшло майже п'ятсот тисяч гривень від відокремлених підрозділів енергокомпанії. Окрім ремонту техніки, благодійний фонд займається також закупівлею обмундирування для бійців, що воюють на Сході. Придбано більше ста зимових комплектів. Волонтери кажуть, намагаються допомогти в першу чергу тим, хто призваний до армії через Южноукраїнсько-Арбузинський військкомат. Колона військових машин проїхала вулицями Южноукраїнська. На зупинці біля БТРів зібралось чимало городян. Оцінити ремонт бронетехніки приїхав офіцер сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади та радник президента України, координатор фонду «Крила Фенікса».
Юрій Бірюков, зокрема, зазначив, що допомога воїнам, які відстоюють кордони нашої країни, є надзвичайно важливою справою.
Распространена она достаточно широко, но хотелось бы, в принципе, и больше, наверное, как бы, но силы уже у многих на исходе. А насколько важна? Так важна, потому что техники-то нет. Сколько бы там ни рассказывали в средствах массовой информации, что у нас залежи техники, но залежи вот такой техники, которую потом нужно еще два месяца восстанавливать, чтобы она ездить могла.
Южноукраинск нам начал помогать еще с первых дней, когда началась аннексия Крыма, Чонгар. То есть очень сильно люди помогают. Солдаты очень благодарны им за это. Эти БТРы, которые нам пригнали, сняли их с эн зэ, ну как бы это БТРом их тяжело было назвать. Это сейчас на них можно посмотреть и сказать, что это БТР. Раньше это было просто груда металла, которую нам всунули для того, чтобы мы выполняли боевую задачу. Ну, видите, есть нормальные люди, которые отозвались, которые помогли, которые сделали. Ну, я думаю, что они пользу принесут немаленькую.
БТРи зробили марш-кидок приблизно у сто кілометрів. Треба було подивитися, як поведуть себе застояні машини. Щоправда, дорогу витримали не всі. Два панцирники довелося ремонтувати. В Арбузинці БТРи в першу чергу обсіли дітлахи, усі хотіли сфотографуватись. А от у Михайла Шарати така зустріч викликала давні спогади.
З Афгана не бачив їх. Оглядаюся, він доганяє, о, пацани.
Оксана Дроботун родом із Донеччини. Сюди вийшла заміж і вже багато років живе в Арбузинці. Та сьогодні кожного дня подумки зі своїми рідними, яким дуже потрібен мир.
Це наша загальна справа. І війна, та, яка зараз присутня на нашій землі, це не діло окремих солдат, і це наша загальна справа. Ми маємо, як можемо, допомагати їм і собі.
БТРи сімдесят дев'ятій аеромобільній бригаді транспортники планують передати до шостого грудня, Дня Збройних сил України.
Сьогодні в Южноукраїнську попрощалися з Юрієм Боровиком. Він був одним з тих, кого нині називають кіборгами. Помер від тяжкої травми голови, отриманої в вересні під час двомісячного захисту Донецького аеропорту. Чоловіка мобілізували в серпні. Воював у лавах дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Від загальноміського прощання відмовились на прохання батьків. Проводжали в останню путь тридцятип'ятирічного захисника вітчизни від порогу рідного дому. Сьогодні скликалась позапланова сесія міської ради. На розгляд було винесено лише одне питання. Нещодавно створена депутатська група «Блок Петра Порошенка» запропонувала доповнити рішення ради більш як дворічної давності. Справа стосувалась діяльності колишнього мера Андрія Стуліна.
Ще вчора в соцмережах з'явились повідомлення, що колишній мер Андрій Стулін готує провокації з метою зірвати позачергову сесію міської ради. Інформація підтвердилась. Біля входу до сесійної зали чоловіки у камуфляжі. Та нинішній голова теж підготувався, на дверях його прихильники. Тож до сесійної зали запускали лише запрошених.
Не маючи змогу зайти всередину, Андрій Стулін вдався до імпровізованого мітингу.
Что сегодня будет происходить на сессии? Цирк. Сегодня, да, сегодня будет на сессии цирк. Сегодня на сессии наш э, нынешний, ну, правда, без полномочий мэр хочет принять решение, что в две тысячи двенадцатом году они не просто взяли решение Рады до відома, а и уволили, ми- уволили меня, нормально, да? И уволили меня э, с занимаемой должности. Это не сегодня хотят принять за двенадцатый, за двенадцатый год решение. Понятно, что это все будет оспорено, но вот это вот, вот это вот, вот эти клоуны, видите, смотрите.
Клоуны вон.
А да, они сегодня... Нормальная схема — это когда все люди имеют право зайти в зал. Мы сами разберемся.
Сесія розпочалася вчасно. Обранці громади за мінусом двох голосів підтримали запропонований порядок денний. Хвилиною мовчання депутати вшанували пам'ять Юрія Боровика, який помер від ран, отриманих в Донецькому аеропорту. У роботі сесії брав участь депутат Миколаївської обласної ради. Вадим Підберезняк закликав южноукраїнських депутатів до зважених і справедливих рішень.
Не мне давать оценку тому, каким мэром был Стулин. И не мне давать оценку ни себе лично, ни вам, как депутатам. Все это может и даст только наши жители, наши граждане Украины, жители Южноукраинска. Я вас прошу только об одном, чтобы мы с вами сегодня продемонстрировали законность и справедливость.
Ще у березні дві тисячі дванадцятого року міською радою було лише взято до відома рішення суду про визнання Андрія Стуліна винним у скоєнні адміністративного правопорушення. Нині ж вирішено доповнити рішення ради наступними пунктами.
Достроково припинити повноваження Южноукраїнського міського голови Стуліна Андрія Миколайовича з нуль сьомого нуль третього дві тисячі дванадцятого, пункт чотири, часть один, пункт один части сім статті сімдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні. І пункт номер три. Звільнити з посади Южноукраїнського міського голову Стуліна Андрія Миколайовича з сьомого нуль третього дві тисячі дванадцятого согласно пункту один части сім статті сімдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування.
Депутати від «Батьківщини» та правозахисниці Андрія Стуліна вказали на незаконність такого рішення.
Наскільки я розумію, справу повернуто назад на розгляд. Е, до, і, і він зараз знаходиться в міському суді. Я так розумію, що міський суд знаходиться на грані винесення рішення про незаконність тієї дії. Я собі так думаю, що це просто е, рішення терміново в позачерговому порядку розглядається з тим, щоб вплинути на рішення суду е, в потрібному напрямку, що є грубим порушенням.
Депутати більшістю голосів внесли таке доповнення до рішення дворічної давності. Мер підсумував, хто не згодний з таким станом речей, нехай позивається до суду. Тож судові зустрічі представників Ради та Андрія Стуліна, скоріш за все, матимуть продовження.
Южноукраїнське відділення соціальної реабілітації дітей-інвалідів у четвер поповнилося новим обладнанням. У рамках міжнародного співробітництва його подарували малечі благодійники з Туреччини. Вартість подарунку для реабілітації дітей-інвалідів становить більше двадцяти шести тисяч доларів. Дарувальники трохи не встигли, аби презентувати його вихованцям відділення саме в Міжнародний день інвалідів. Однак третього грудня у закладі без гостей все одно не обійшлося.
Те, що музика лікує, доведено вже не раз. Можливо, хоча б на краплиночку стало більше здоров'я і у вихованців відділення соціальної реабілітації дітей-інвалідів після відвідин друзів з Ц Д Ю Т, дитячої школи мистецтв та хору «Калинонька» з четвертої школи. третього грудня щоденна тригодинна програма перебування в закладі дітей з обмеженими фізичними можливостями відрізнялася від стандартної. Цього дня малеча дивилася лялькову виставу, слухала музику та співала.
У нас групові заняття з вчителем-реабілітологом, індивідуальні заняття з вчителем-логопедом, практичний психолог, навчальний сніданок, ігри, ну, такі колективні ігри, індивідуальні, розвиткові заняття. Ну, ось такий їхній день.
Відділення реабілітації у Южноукраїнську відкрили сімнадцять років тому. Наразі відновлення в ньому проходять чотирнадцять южноукраїнців віком від чотирьох до тринадцяти років. Взагалі ж статус дитини-інваліда в нашому місті мають сто тридцять дев'ять маленьких городян. І, на жаль, життя легшим не стає для усіх, а для родини з хворими дітками тим паче.
Складніше. Трошечки тяжче з продуктами, трошечки тяжче із медикаментами. Тому що ну, не можемо ми купити все те, що треба для цієї дитини.
Кожного року підсолодити життя малюкам відділення намагається Южноукраїнська атомна станція. Ось і цього разу кольорове творіння кондитерів дружня компанія наминала за обидві щоки. І малим, і дорослим городянам з обмеженими фізичними можливостями намагаються допомогти в Южноукраїнську. Нині на обліку в управлінні праці та соціального захисту населення перебуває тисяча шістсот дев'яносто дев'ять городян зі статусом інваліда. Порівняно з аналогічним періодом минулого року таких людей стало більше.
Цифра, конечно, не утешающая, она растет, не уменьшается. Поэтому, может быть, есть, которые еще не зарегистрированы у нас, потому что есть люди, которые получают инвалидность, своевременно не приходят. У нас в том году было где-то тысяча шестьсот, где-то примерно так. На сто человек у нас, получается, увеличилось.
Міська програма «Турбота» залишається однією з найбільших за рівнем фінансування в області. Нині найбільш затребуваною є матеріальна допомога на придбання ліків, які значно здорожчали, кажуть в профільному управлінні. Окрім того, інваліди потребують санаторно-курортного лікування та засобів реабілітації.
У суботу День Збройних сил України. Пам'ятну дату почали відзначати з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це свято має особливе значення, тому що єднає усіх військовослужбовців країни. Сьогодні перед Збройними силами постало надзвичайно складне і важливе завдання – відстояти свободу та незалежність нашої держави. Бажаємо нашим захисникам міцності духу та перемоги. На все добре!